Два москаля залізли в бліндажик. І ми починаємо по ним відпрацьовувати. Перші два виліта пройшли трошки мимо них, ми їх більше злякали, напевно, ніж заділи. Що ми бачимо далі на відео? Як вони стараються перезарядити калаші, які в них клинять, і застрелитися. Просто він питається, він перезаряджається калаш, він в нього не виходить, і він наставляє його на себе.
Походу хоче застрелитися тим автоматом. А сімдесят четверка він не може нормально поставити.
Там їх двоє, він каже.
Двоє?
Да, там двоє їх, вони кажуть.
Чого вони один одного не може застрелити?
Там далі вже відпрацювали ми еф пі ві, залетіли і двоє знову поїхали на концерт Кобзона. Позивний «Бан», являюсь другим пілотом-коригувальником в взводі БПАК. Саме в зоні бойових дій трошки більше року. Ми були на навчаннях дуже багато, було злагодження між хлопцями підрозділами. Працював зварювальником на фірмах, а після того, як виїхав з окупації, я працював баристою, я варив людям кавусю. Це було дуже швидко. Буквально за тиждень ворог уже був на нашій землі, на окупованій, окупував нашу територію. І у нас не було, в принципі, чим оборонятися, навіть якщо, ну, просто казати за цивільних людей. <laughs> Смішно. Він здивований був, що в селі є асфальт. Були такі випадки, коли вони лазили на стовби і казали, нам вот этот інтернет я домой отвезу. А там просто розпред коробка стоїть, яка, ну, не дає по факту нічого. Але коли ти на це дивишся, думаєш, господи, та звідки ти <laughs> виїхав? Ну, ну, смішно, але нас не чіпали. Як так, цивільне населення вони не чіпали, е, крім атошників, хлопців, е, і військових, ну, які от служили. Ми наслухалися Арестовича два-три тижні. І оце два-три тижні дуже довго длилося, длилося. Ми розуміли, що треба, ну, нам немає сенсу сидіти в окупації, нам треба виїжджати. Е, тяжко, важко, але виїхали. Багато разів нас вертали назад. Я приїхав на Західну Україну, е, в селище біля міста Калуш. Там влаштувався баристою працювати. Я завжди був здібний до якихось нових е, робіт, до чогось нового завжди відкритий, тому це було просто дуже цікаво для мене. Навіть не той процес варіння цієї кави, <laughs> а сам процес поговорити з людьми. Ну, як спосіб заробітку теж непоганий.
Коли я приїхав в Калуш, мене зустріли <laughs> наше Т Ц К. <laughs> Я тільки приїхав туди. <laughs> Вони мене зразу так на обліку стоїте, кажу, та хлопці, я тільки, то, <laughs> тільки приїхав. Така, ну ось вам повісточка, каже, куди вам виписати? Каже, там в мене ще житла немає, я ось тільки з автобусу. Ну, каже, це нас не особо хвилює. <laughs> І дали повістку нам на якесь число, я приїхав, відмітився. Е, потім у нас в сім'ї сталося горе, вбили мого тестя. Е, він був цивільним. По селу були обстріли, е, і він і його брат, на жаль, загинув. Я ще раз прийшов в воєнкомат, сказав, що я хочу служити. Знаєте, оця е, помста грає от всередині. На мене подивилися як на дурника, сказали, чувак, тобі двадцять шість років, на той момент мені було. Каже, плюс, вибачте, каже, але я скажу, як є, переселенцям особо довіри немає. Іди звідси. Я був дуже злий на них. Потім, як стукнуло двадцять сім, я періодично ходив, відмічався, і мені сказали, що ми вас призиваємо, ви будете служити. Я кажу, та добре. І так я попав в цю бригаду, в цей батальйон. Так треба було, <laughs> я би так навіть сказав би, бо ми зрозуміли, що це дуже ефективно. І ми, ми можемо робити більше роботи дронами, ніж те, що ми будемо сидіти в посадках і чекати, прилетить по нам чи не прилетить. Навчитися це все робити неважко. Головне тільки бажання. У нас почав формуватися підрозділ безпілотних авіаційних комплексів. Ми очі піхоти. І так воно, в принципі, і є. Ми їхні очі і е, їхній щит. А вони наш щит. Тобто людина, яка сидить в окопі, вона прикриває нас, бо ми стоїмо за ними. А ми, в свою чергу, допомагаємо нашій піхоті. Тобто, е, взагалі наш підрозділ – це загальна комунікація. Тобто ми ведемо комунікацію і тим самим наносимо ураження ворогу до того, як він дійде до наших хлопців. Зазвичай це піхота, рухома техніка – це баги, квадроцикли. А от якщо брати щось там, танки, М Т Л Б і такої броньованої техніки, це пріоритетна ціль, з якою ніхто не хоче ділитися. Тобто є ж не тільки ми, є і інші пілоти. І кожному хочеться вразити техніку. Тому треба ще встигнути до неї долетіти. <laughs> Це конкуренція, це відкрита конкуренція в армії <laughs> серед, серед пілотів. Кожному хочеться гарне відео. Кожен знає, чому він там взагалі і для чого він це робить. Вони думають, що ми, якщо ми туди не літаємо, що ми туди не дістаємо. <laughs> Ми чекаємо. <laughs> Тобто, знову, це стратегія. Стратегія війни, вона присутня не тільки в якомусь командуванні, а вона ще присутня в кожному із хлопців, в кожному пілоті.
Вони більше застосовують саме піхоту. Техніки в них теж не так багато залишилося. Дуже багато ми спалили. Я бачу, що вони нічим не міняються, як на інших напрямках. Вони теж в тупу йдуть, знаючи, що все одно тебе там вб'ють, все одно по тобі прилетить, ти все одно туди не пройдеш, але вони все одно туди лізуть. Я не знаю, чим вони накачані, <laughs> якими наркотиками важкими. Але так безглуздо йти, знаючи, що ти там загинеш, ну, це не від світлого розуму. Однозначно. Ми бачимо, що йде ворог. О! Але, наприклад, там із-за засобів РЕБО або там неполадку з дронами ми не змогли так швидко вилетіти. А хлопці, які працюють на скидах, кажуть: хлопці, нам треба їх вигнати з тих кущарів, бо ми їх не бачимо. Добре. Що ми робимо? Ми з хлопцями кидаємо десь приблизно, бо ми теж не бачимо. Ворог не вийшов. Хлопці дзвонять, кажуть, ну вони ж не вийшли. Кажу, ну то чекай. Сидимо з хлопцями, думаємо, що ж його таке робити? І тут армійська креативність вступає в діло. Ми цепляємо до ряда, залітаємо в той ліс. Ми самі не очікували просто, що буде настільки ефективний вибух. Тобто воно ніяк не вразило ворога, воно просто злякало. Причому, що, що і нас також, що таке може бути. І в цей момент вони просто собі вибігають кудись, просто починають бігти. А ну там уже допрацьовують наші хлопці на скидах. І вони поїхали на концерт Кобзона. Сподіваюся, їм дуже сподобалося. Однозначно. Пілоти — це, я думаю, що, напевно, одна із найперших цілей, бо без пілотів не можу, не можуть працювати ні артилерія, ні міномет, ні ударні бомбери. Тобто по нам можуть летіти і каби, по нам можуть летіти міномети, артилерія, що тільки по нам не летіло за цей час. Це саме великий пріоритет, це пілоти. По нам працював міномет, сто двадцятий прилітало прямо по бліндажу. Прямо по нам бліндаж витримав, ми з хлопцями були трошки контужені, але ну, обладнання дуже сильно побите. Хлопці, колектив якийсь з тобою, це, напевно, найліпше. Ця сплоченість, ці молоді хлопці, які приходять, друкують. Дуже багато різних ситуацій було з ними. І ну, я радий, що я саме з цими хлопцями попав, з цими молодими добровольці, контрактники. Тобто у нас різні там віки, контингент людей. Те, що я з ними знайомий і воюю разом з ними, це дуже класно. Працюєш ти в режимі нон-стоп, двадцять чотири на сім. Все завжди впирається в колектив.
Якщо, наприклад, я зранку встаю і приходжу до своїх хлопців, ну я просто ніяк, я вже вимучений, я там ліг три години тому, тільки спати, а мені вже треба прокидатися і треба далі допомагати хлопцям. Я дивлюсь на ці <laughs> обличчя, які сміються, може ти і кавусю, братчику, може ти і канапочку. Якось це все воно піднімає. Плюс дуже допомагає сім'я. Дуже допомагає дружина, яка постійно, ми стараємось дуже часто розмовляти. Вона надає свою підтримку, допомагає знайти якісь виходи з ситуації. Тобто це дуже великі плюси. Тобто це колектив і сім'я, яка допомагає. Я думаю, що дуже швидко адаптуватися і якийсь час поїхати з дружиною десь в закрите тихе місце, щоб відійти, заспокоїтися, адаптуватися до того, що ти не будеш прокидатися від прильоту каба або удару ворожого дрона. Адаптуюсь, почну працювати. <laughs> Хочу щось творче. Та я коли працював зварщиком, це доволі творча професія. Дуже творча. Мені вона подобається. Я став якимось спеціалістом в цій справі. Я думаю, що після війни буде дуже багато відбудувань України. Професія зварщика буде дуже оплачувана в нашій країні, я думаю. Я думаю, що я тут нормально зможу чого добитися. На мене виходять на рацію, так як знають, що я толково розбираюся в тактичній медицині. Кажуть, тут у нас е, така проблема, відірвало кість, ну, там щось з кістю, чи можете прибігти? Заходжу, зробив всі свої маніпуляції з хлопцем, я його вже вколов, я вже його обезболив, дав йому таблеточки, я його перев'язав, уже мій евак якраз їхав хлопці на заміну. Якраз так дуже гарно все співпало для нього. Прибігаю до свого шофера, кажу, відвези, будь ласка, мого трьохсотого на точку еваку. Він каже, без проблем, я заводю туди трьохсотого. А шофер каже, чекай, я тобі щось привіз. Я кажу, то що? Він дістає у нього з-під ніг, з-під сидіння три шаурми для нас, для хлопців. <laughs> Каже, на, о, кажу, куа файна, якраз голодний. Цей втрачає свідомість, йому погано, бо у нього якісь <laughs> надірвано. А ми хочемо їсти. <laughs> Я заходжу в бліндаж до цих хлопців, мені ж треба забрати свою амуніцію. Заходжу, дивлюсь, хлопці просто поникші якісь, вони, ну, ясно, таке горе сталося, це, ну, нормальна для них реакція. Я кажу, хлопці, кажу, щось ви такі якісь, ну. З ним уже все добре, його везуть на евак, все буде класно, у нього там рука, нічого страшного. Що ви будете? Йо, мати Василова. Вони такі, яка шаурма? Яка шаурма? Тут таке горе сталося, тут таке. Кажу, ви як хочете, а я голодний, я пішов до хлопців. Ото, отакі якісь <laughs> моменти життя.